Вітаю! Хочу сьогодні розказати вам про один дуже класний додаток у Zoom, який дозволить вам оживити ваші уроки. Це додаток Prezi. І так, що ж це за додаток і як з ним працювати, запитаєте ви. Для того, щоб запустити додаток Prezi, потрібно відкрити додатки. Далі, там, де у вас написано My Apps, у вас відображаються ті додатки, які вже встановлені. У мене Prezi вже встановлений, тому він у мене тут відображається. Якщо у вас його немає, натискаємо Add Apps і ось тут в рядочку пошуку пишемо англійською мовою Prezi. У вас відобразиться додаток Prezi, ви на нього натискаєте і він у вас відкриється. І так, коли я на нього натискаю, в мене відкривається ось таке віконечко, де я можу бачити слайдики, на які буду додавати елементи, які хочу, щоб відображалися на моєму екрані. Це може бути текст, наприклад, да? Привіт. І одразу він у вас в режимі реального часу вводиться. Це може бути якісь фотографії, якісь стікери, емоджі. Да? Ну, наприклад, можна, якщо я задаю дитині подумати про щось, так, давайте обміркуємо, можемо обрати ось таку лампочку. Тобто тут є цілий набір стікерів, гіфок, іконок і фотокарток. Можна завантажити своє зображення, яке у вас є на е, комп'ютері. Наприклад, я хочу е, вивчати материки. Я створила ребус, щоб діти відгадали, про яку, про який материк буде йти мова. Так, задаю ребус, діти працюють, діти відгадують. Євразія. Отак, молодці. Тобто ви створюєте те, що вам потрібно. Так? Можна шукати ось тут в пошуковику, ми шукаємо, що нам потрібно. Наприклад, смайлик. Пишемо смайлик і відображається те, що ви знайшли. Можна писати українською мовою, але якщо ви будете писати англійською мовою, то вам видасть набагато більше матеріалів. Якщо сподобалося, залишайте, якщо не сподобалося, знову ж таки на цей же самий слайдик натискаєте і обираєте щось інше. Зображення буде замінюватися. Для того, щоб видалити, так, можна повертатися на слайди. Для того, щоб видалити якийсь слайд, який вам вже не потрібний, три крапочки натискаємо і Delete обираємо, Delete видаляється. Потім той набір, який ви вже створили, якщо ви хочете заздалегідь підготувати для учнів набір, нам потрібно його зберегти, бо якщо ви зайдете наступного разу, його тут вже не буде. Для цього на, внизу на панельки три крапочки натискаємо і обираємо Save.
Ваш набір, який ви щойно створили, він у вас збережений. Де він, де ви можете його наступного разу знайти? Знову натиснули три крапочки, відкриваємо Open, і у вас відображаються ті ваші набори, які ви створили. Ви можете орієнтуватися за датою або назва, що ви писали на першому слайді, так? Якщо це у вас був, як, було якесь текстове поле. Що ще можна зробити в цьому додатку? В цьому додатку можна ваші ось ці е, всі слайдики, які ви підготували, їх або приховати, їх тоді не буде видно, або включаємо е, ползуночок, і вони у вас будуть відображатися. Також можна зробити, щоб відображалося ваше ім'я. Е, Name. Бачите? Прибрали, з'явилося. Також можна зробити налаштування зовнішнього вигляду вашого підпису, тобто тему, так, вибираємо, обираємо знову ж таки три крапочки і лук, так, зовнішній вигляд. І тут ми можемо дивитися, по-перше, відображення зліва або справа, де будуть відображатися ваші слайдики. Обираєте можна кольорову тему, та, яка буде вам до вподоби. Ну і для того, щоб закрити Prezi, якщо воно вже вам не потрібно, натискаємо ось тут на стрілочку «Повернутися в додатки», наводимо показчик мишки на сам додаток Prezi і хрестиком його закриваємо. Все, панельку з додатків закрили. Сподіваюся, стане вам у нагоді.